Все, будемо щас тупо розривати. І я отак от приходжу на штаб, щоб узнати, якого хера вообще це произошло, де танки, де артилерія. Да, я коли бачу, як воно зривається, думаю, це, блядь, що, ядерна бомба якась. Предателі ще, типу, в плен попали, ну, типу, лох X2, типу. Ніде його не було, тут виходить з дерева, так скидає ствол, і в мене в голові просто думка такий, ну все, типу, отак от тупо, я щас цей, умираю. Давай я предложу денег Роло, щоб він відправив мене на штурм. Я кажу, ти що? Тоді в мене ще був мій друг Фарш живий. Вписався, типу, каже, я хочу на штурм. От все. Я за оцією, типу, кришечкою так от, типу, сховав, думаю, єбать. Пізду ту рацію, короче, будемо що-то самі думати, типу, тут да, блядь, що-то делайте з этим, типу. Ні, ну ми ж теж так трошки, типу, не розказуємо прям так вкратце. Це, якщо це інтерв'ю подивляться, то, конечно, чуть-чуть. <laughs> Щось вони нове та й узнають про нас. <laughs>